Виведення військ з Афганістану. Нам сьогодні випала почесна місія відкрити цю кімнату пам'яті. Кімнату пам'яті про тих героїв, які не повернулися з афганської війни, про тих героїв, які залишилися живими. І тому що ця кімната, вона завжди буде нагадувати теперішньому поколінню, майбутнім поколінням про те, яка була жорстокою афганська війна, про подвиги радянського солдата, а, як сказати, українського солдата. Тому що це були дійсно герої, дійсно герої, тому що багато людей з нашої області були удостоєні високими званнями, а саме Ярослав Горошко був нагороджений найвищою нагородою колишнього Радянського Союзу, Герой Радянського Союзу. Також багато наших побратимів були нагороджені бойовими медалями та орденами. І що би я хотів би сказати, тому що про цю війну треба пам'ятати, бо як про війну ми забуваємо, тоді вона знову відбувається. І я би не хотів, щоб над вашими, нашими головами в житті більше ніколи не літали чорні тюльпани. І всім вам миру і добра.